Столичні дороги теж не обходяться без аварії. От і напередодні довелося доправляти до лікарні водія мікроавтобуса. Хто і чому виїхав йому назустріч, знає Володимир Мельник.
Чи то його підрізали, чи не впорався з керуванням через перевищення швидкості, чи заговорився з друзями, достеменно невідомо. Але SUBARU Forester пізньої ночі на столичній вулиці Стеценка зніс шматок будівельного паркана.
На жаль, немає ні реєстратора, ні свідків даної пригоди. Є пасажири, які е, скажуть, що вони там сміялися, нічого не бачили.
Тобто вони випивши, мабуть.
Та, та.
А сам водій?
Водій сам знаходиться в, швидше всього, без ознак ніяких, в трезвому стані.
Одному з пасажирів таки довелося викликати швидку. Внаслідок незапланованого дрифту він розбив лице і, схоже, зламав руку. Інші пасажири і водій не ушкоджені, на відміну від кросовера, який власнику доведеться ремонтувати власним коштом.
З правої сторони рухався автомобіль, підрізав. Далі в, ви бачите, яка температура, яка, яка дорога, тобто слизька. Машину кинуло в занос, пробрав вліво, в лівий бордюр, там далі земляний вал, незрозуміло, які будівельні матеріали, чи що там відбувається. І от,
А яка швидкість приблизно у вас була?
Ну, до, до шістдесяти. Ну, ми виходили з, з повороту, тобто в рамках, там, не знаю, сорок-п'ятдесят десь так, я думаю.
Крім усього, на вигляд цілком тверезому керманичу таки доведеться пройти алкоекспертизу, оскільки його товариша госпіталізували. За попередніми даними, на Повітрофлотському проспекті був щільний трафік. Водій цього «Пежо Партнер», очевидно, захотів розвернутися, аби не стояти в тягнучці. Виїхав на зустрічну, де в лоб піймав «Мерседес Віто». Керманича службового мікроавтобуса швидко госпіталізували, в нього численні травми. А от призвідник аварії від допомоги медиків відмовився. Хоча і накульгує та має всі ознаки сп'яніння, кажуть поліцейські. Наскільки сильного, покажуть аналізи. Пояснити мотиви принаймні двох власних безглуздих вчинків чоловік делікатно відмовився.
Будь ласка.
А розкажи, щоб ми в курсі були ситуації.
Да, як це воно сталося?
Прошу прощения.
Ні, просто кілька слів.
Нахер. Що розповів водій копам, у авто яких почувався як у власному, дізнатися не вдалося. Мовляв, той ще не готовий сформулювати пояснення. Залишається сподіватися, що слідчі об'єктивно розберуться в ситуації і суд винесе справедливий вердикт.